Гі де Мопассан, Волоцюга. Уже 40 днів ходив він усюди, шукаючи роботу. Він покинув свою округу Віль-Аве в департаменті Манш, бо там не було йому де прикласти своїх дужих рук. Теслярський підмайстер 27 років, добрий, чесний хлопець. Він, старший син, уже 2 місяці сидів на шиї своєї родини, тому що через загальний застій мусив байдикувати. Хліб останнім часом удома бачили рідко. Обидві його сестри ходили на роботу, але заробляли дуже мало. А він, Жак Рантель, найдужчий в родині, не робив нічого, бо не мав чого робити, і об'їдав інших. Він пішов довідатись у мерії, і секретар відповів, що роботу можна знайти в центральній Франції. І ось, узявши папери й свідоцтво, він вирядився в дорогу з 7 франками в кишені, несучи на плечах у синій хустині, прив'язаний до ціпка, пару черевиків на зміну, сорочку і штани. Він ішов не відпочиваючи, вдень і вночі, безконечними шляхами, у дощ і спеку, і все не міг дістатися того таємничого краю, де робітники мають собі роботу. Спочатку він стояв на тому, що йому потрібно тільки теслярувати, оскільки він тесляр. По всіх майстернях, куди він заходив, йому відповідали, що довелося звільнити людей через брак замовлень. Бачивши, що запаси його закінчуються, він вирішив узятися за будь-яку роботу, що тільки трапиться. Отже, він і був копачем, і конюхом, і каменярем. Він рубав ліс, обрізував дерева, копав криниці, мішав вапно, в'язав хмиз, пас кози в горах. І все це за кілька су, бо лише в ряди годи траплялася йому робота на 2-3 дні, а він наймався задешево, аби звабити цим скупих господарів та селян. А тепер з тиждень нічого не випадало, в нього нічого не було, і він сяк-так перемагався скибками хлібу, що їх, блукаючи дорогами, випрохував біля дверей добрих господинь. Заходив вечір, а Жак Реналь, стомлений, з порожнім шлунком, з розбитими ногами і з тугою в душі, все йшов, босий, край дороги по траві, шкодуючи свої останні черевики, бо другі вже давно зносилися. Це було в суботу, пізньої осінньої пори. Сірі хмари, важкі й швидкі, пливли в небі під поривом вітру, що свистів серед дерев. Бралося на дощ. У цих присмерках напередодні неділі довкола було безлюдно. Подекуди серед ланів виднілися стіжки соломи. Земля, засіяна вже на другий рік, видавалася голою.
Рандель був голодний, голодний, як звір, як той вовк, що з голоду кидається на людину. Виснажений, він намагався ступати ширше, щоб робити менше кроків. Голова його хилилася вниз, у скронях стогоніла кров, очі були червоні, рот сухий. А в руці він стискав ціпок, відчуваючи злість, нестримне бажання вперіщити ним першого ліпшого подорожнього, котрий повертається додому, де його чекає вечеря. Він придивлявся обабіч дороги, йому ввижалися викопані і кинуті на покопаній землі картоплини. Якби йому знайти кілька штук, він назрібав би сухого бадилля, розклав би десь у канаві вогнище і, їй Богу, добре би повечеряв теплою, круглою картоплею, потримавши її спочатку у закляклих руках. Але картоплі вже не було, і йому довелося, як і вчора, гризти сирий буряк, зірваний на борозні. Уже 2 дні він розмовляв уголос і прискорював ходу, опановуючи свої думки. Досі йому не доводилось думати. Увесь свій розум, усі свої немудрі здібності він укладав у працю. Але втома, цей нерозлучний товариш безробіття, відмови, брутальні проклинання, ночі, проведені в траві, глузування, зневага до нього, до волоцюги, яку відчував він від цих людей. Щоденні запитання, чому ви не живете вдома? Сум, що ні до чого йому взятися дужими, повними сил руками, спогади про батьків, що теж лишилися удома з кількома су. Все це потроху сповнювало його глухим гнівом, який зростав щодня, щогодини, щохвилини, мимохідь вихоплюючись короткими лайливими фразами. Спотикаючись босими ногами об каміння, він бурмотів. От лихо, от лихо, свинота, кидають здихати людину з голоду. Тесляра, свинота, і 4 су нема в кишені, і 4 су, а тут ще й дощ, свинота. Він обурювався на лиху долю і звинувачував людей, усіх людей за те, що природа, ця велика сліпа мати, нечесна, люта і зрадлива. Свинота, повторював він, стискаючи зуби і поглядаючи на тонкі цівки сірого диму, що виходив з димарів. О цій обідній порі, і не вдумуючись в іншу людську вже несправедливість, що зветься насильством і крадіжкою, він відчував бажання війти в одну з цих осель, убити господарів і самому сісти до столу на їхнє місце.
Він бубонів. Виходить, я тепер не маю права жити, бо мене кинули здихати з голоду? Але ж я прошу тільки роботу. Свинота. Біль у всьому тілі, біль у животі з голоду, біль серця туманили йому розум, немов страшний хміль, і зародили в його голові цю просту думку. Я маю право жити, бо дихаю, бо повітря для всіх людей. Отже, мене не мають права лишити без хліба. А вже йшов дощ. Дрібний, рясний, холодний. Тесляр спинився і пробурмотів. От лихо, що цілий місяць блукати дорогами, допоки вернешся додому. Тепер він уже повертався додому, розуміючи, що на батьківщині, де його знають, швидше дістане будь-яку роботу, ніж отут, на битому шляху, де ніхто йому не вірить. Як не знайде теслярської роботи, він стане робітником, штукатуром, землекопом, каменярем. Хоч би він заробляв по 20 су на день, і то буде що їсти. Він намотав на шию клапоть, що лишився від останньої хустинки, аби хоч холодна вода не збігала на спину та груди. Але скоро відчув, що тонка його одежа вже промокла наскрізь, і поглянув навколо себе тужим зором пропащої людини, яка не знає, де знайти прихисток, де прихилити голову і не має пристановища на всьому світі. Наставала ніч, темрявою застеляючи поля. Віддалік на луці тесляр помітив якусь темну пляму. То лежала на траві корова. Він переступив придорожню канаву і пішов до корови, навіть не знаючи, що має зробити. Коли він підійшов, корова підвела до нього свою товсту морду. І він подумав: якби в мене був горщик, я б напився б молока. Він дивився на корову, а корова на нього. Та раптом він щосили вдарив її ногою і гукнув: «Вставай!» Вона повільно звелася, звісивши важке вім'я. Тоді чоловік ліг горілиць між її ніг і почав пити. Він пив довго-довго, стискаючи обома руками набухле тепле вим'я, що пахло хлівом. Він пив, поки вистачало молока в цьому живому джерелі. Холодний дощ лив усе дужче й дужче, а вся рівнина довкола була гола, і не знайти серед неї жодного притулку. Рандель змерз і дивився на світло, що мерехтіло крізь дерева за вікном якоїсь хати.
Корова знову важко лягла. Він присів біля неї, гладячи її голову, вдячний за те, що вона його нагодувала. В лице йому пашіло густе і сильне дихання, що вихоплювалося з ніздрів худобини, мов дві цівки пари в вечірньому повітрі. І він подумав: тобі там у череві таки не холодно. Тепер він терся руками по її грудях під пахвами, шукаючи трохи тепла. І йому спало на думку, а що як лягти і переночувати біля цього товстого, теплого черева. Він пошукав зручного місця і ліг обличчям до вимені, яке щойно напоїло його. Розбитий утомою, він одразу ж заснув. Але він не раз прокидався, відчуваючи, що в нього клякне то спина, то живіт, залежно від того, яким боком він примощувався до корови. Тоді він перевернувся, щоб зігріти і висушити той бік, що мерзнув од нічного повітря, і незабаром заснув важким сном. Його розбудив спів півня. Вже розвиднілось, дощ перестав, небо вияснилось. Корова ще спала, поклавши морду на землю. Він нахилився до неї, спираючись на руки, і поцілував її широку, вогку ніздрю, сказав: «Прощай, красуне, до іншого разу. Ти добра худобинка, прощай». Потім узяв свої черевики і подався далі. Години зо дві він йшов прямо дорогою. Потім його охопила така кволість, що він сів на траву. Настав день, по церквах дзвонили. Чоловіки в синіх блузах, а жінки в білих чепчиках. Хто пішки, а хто возом. Вирушили в неділю на сусідні села, до друзів чи родичів. Пройшов товстий селянин, женучи перед собою з 20 баранів. Вони метушились і мекали, а меткий собака зганяв їх до гурту. Рандель підійшов, привітався. «Чи немає у вас роботи? З голоду помираю», – мовив він. Той сердито поглянув на волоцюгу і відповів: «У мене немає роботи для всякого пройдисвіта». І тесляр знову сів біля придорожньої канави. Він довго чекав, дивлячись, як проходять повз нього люди, намагаючись знайти серед них якогось добрягу, побачити жалісливе обличчя, щоб знову спробувати щастя. Він вибрав чоловіка, вбраного як буржуа, в сюртуці з золотим ланцюжком на череві. «Вже 2 місяці я шукаю роботи», – сказав тесляр. «Мені не трапляється нічого, а в мене нема і су в кишені».
Підпанок відповів: "Ви повинні були прочитати оголошення, почеплене перед в'їздом до села. В нашій громаді заборонено жебракувати. Знаєте, я мер, і якщо ви не заберетеся звідси мерщій, я звелю вас заарештувати". Охоплений гнівом, Рандель пробурмотів: "Ну і звеліть арештувати, як хочете. Мені так буде краще, принаймні не помру з голоду". І знову сів біля канави. Справді, за чверть години на дорозі з'явилося двоє жандармів. Вони повільно ішли поряд, виблискуючи на сонці капелюхами, жовтою шкіряною амуніцією, металевими гудзиками, немов хотіли налякати зловмисників і ще здалека їх нагнати. Тесляр зрозумів, що вони йдуть по нього, але не ворухнувся. Його раптом охопило глухе бажання кинути їм виклик, попасти до в'язниці, а потім помститись. Вони наближалися, немов не помічаючи його, йдучи солдатською ходою, важкою та хитливою, по гусарському. Далі, порівнявшись із ним, вони вдали, ніби оце тільки зараз побачили його, спинилися і почали сердито і погрозливо розглядати його. Капрал підступив ближче і запитав: "Що ви тут робите?" Рандель спокійно відповів: "Відпочиваю". "Звідки ви?" "Щоб назвати вам усі місця, де я побував, мені не стало півгодини". "Куди ви йдете?" "До Віль-Аваре". "Де це?" "В департаменті Манш". "Це ваша батьківщина?" "Моя батьківщина". "Чому ви звідти пішли?" "Шукав роботу". Капрал повернувся до жандарма і сказав сердито, як людина, що їй дратує одна й та сама брехня: "Вони всі так говорять, ці падлюки, але мене не обдуриш". Потім узявся знову до Ранделя. "Маєте документи?" "Так, маю. Покажіть". Рандель дістав із кишені документи, свідоцтва, мізерні папірці, брудні й потерті на клоча, і подав їх жандармові. Той, затинаючись, прочитав їх по складах і, пересвідчившись, що все гаразд, повернув із сердитим виглядом, ніби його перехитрували. Трохи подумавши, він знову запитав: "У вас є гроші з собою?" "Немає". "Нічого?" "Нічого. Навіть жодного су?" "Навіть жодного су. А з чого ви живете?" "Мені подають". "То ви жебрачите?" Рандель відповів рішуче: "Так, якщо трапиться". Жандарм заявив: "Я спіймав вас на гарячому, ви волоцюга, жебракуєте на дорозі, ви не маєте грошей і певного ремесла. Прошу вас іти за мною". Тесля підвівся.
Як скажете, сказав він. Не чекаючи навіть наказу, він став поміж двох жандармів і додав: «Що ж, забирайте мене до в'язниці, принаймні від дощу буде дах над головою». І вони рушили до села, дахи якого виднілися недалеко крізь напівголі дерева. Селом вони проходили під час відправи. На майдані був натовп людей, що відразу розступилися у дві лави, щоб подивитися, як будуть вести злочинця, за яким біжить купка галасливої дітвори. Селяни і селянки дивились на арештанта, що йшов між двох жандармів, і в їхніх очах спалахнула ненависть. Їм кортіло закидати його камінням, зідрати з нього нігтями шкіру, затоптати його. Розпитували, чи він украв, чи він вбив. Різник, колишній кавалерист, оповістив: «Це дезертир». Тютюнникові здалося, що він упізнає чоловіка, котрий сьогодні вранці підсунув йому фальшиву монету в 50 сантимів. А власник залізної крамнички нітрохи не вагався, бачив у ньому вбивцю вдови Мале, якого поліція розшукувала вже півроку. У залі муніципальної ради, куди завела його варта, Рандаль побачив мера, що сидів при столі для засідань поруч із учителем. «Ага», – вигукнув він, – «ось де ви, гультяю. А я ж казав, що запрошую вас до в'язниці. Ну, капрале, що це за один?» Капрал відповів: «Волоцюга без роду і племені, не має, як сам каже, ні грошей, ані майна, спійманий на жебратстві та бродяжництві. Показав добрі свідоцтва з документами, все гаразд». «Покажіть но мені їх», – сказав мер. Він узяв папери, прочитав, перечитав, віддав назад і звелів: «Обшукайте його». Ранделя обшукали і нічого не знайшли. Мер здивувався, зніяковів. Він спитав робітника: «Що ви робили сьогодні вранці на дорозі?» «Шукав роботу». «Роботу на битому шляху? А як же, по-вашому, мені її шукати, ховаючись в лісі, чи що?» Вони вп'ялись один в одного очима зі злістю звірів, що належать до ворожого поріддя. Мер сказав: «Я випущу вас на волю, але дивіться, більше мені не попадайтесь». Тесляр відповів: «Краще б ви мене затримали, набридло мені тинятися дорогами». Мер суворо блимнув очима: «Мовчіть», і звелів жандармам: «Виведіть цього чоловіка метрів за 200 від села, і хай йде своєю дорогою». Робітник сказав: «Принаймні звеліть хоч нагодувати мене». Мер обурився: «Ще тільки бракувало годувати вас. Ха-ха, добре собі зміркував, що й говорити». Але Рендаль не відступався. «Якщо ви знову кинете мене здихати з голоду, то самі штовхнете на щось лихе, тим гірше для вас, багатіїв».
Мер підвівся і звелів ще раз: "Виведіть його швидше, бо врешті я розсерджусь". Двоє жандармів схопили Ранделя під руки і вивели. Він не пручався, знову перейшов село і опинився на дорозі. Відійшовши метрів 200 від верстового стовпа, капрал сказав: "Ну, а тепер забирайтеся, і щоб я вас більше не бачив, а то ви зі мною познайомитесь". Не відповідаючи, Рандель знову рушив дорогою, не знаючи, куди він іде. Хвилин 15-20 проступав уперед, такий запаморочений, що він аж ні про що й не думав. Та раптом, коли він минав хатку з прочиненими вікнами, до нього долетів запах варва і спинив його перед оселею. Ранделя враз шпигнув голод, лютий, хижий, шалений, і він мало не кинувся, як звір, на стіни хатки. Він голосно простогнав: "Сто чортів! Цього разу вони мене пригостять!" І заходився щосили стукати ціпком у двері. Ніхто не відповідав. Він загрюкав іще дужче, кричав: "Гей, люди, гей, хто там, відчиніть!" Ніхто не озивався. Тоді він штовхнув рукою вікно, і тепле повітря, ніжне, повне пахощів, гарячого м'яса і капусти війнуло назустріч холодному повітрю з двору. Тесляр ускочив у кімнату. На столі стояли два прибори. Мабуть, господарі пішли до церкви, покинувши на вогнищі обід, добру недільну печеню і ситну юшку з городиною. Свіжий хліб лежав, чекаючи їх, на каміні між двох пляшок, здається, повних. Рандель спершу накинувся на хліб, розламав його з такою люттю, наче вбивав людину, і заходився шалено їсти, швидко поглинаючи величезні куски. Але запах м'яса незабаром потяг його до печі. Знявши покришку з горщика, він остромив виделку і вийняв шматок яловичини, зв'язаний мотузкою. Наклав ще повну тарілку капусти, моркви й цибулі, поставив її на стіл, усівся, розрізав м'ясо на четверо, пообідав, немов у себе вдома. З'ївши майже все м'ясо і багато городини, він відчув спрагу. Підійшов до каміна і взяв одну з пляшок. Тільки-но рідина полилася в склянку, він зрозумів, що то горілка. Ну й нехай, вона зігріє, вона пожене йому вогонь по жилах. Добре буде зігрітися після того, як він так перемерз. І він випив. Відвикши від горілки, він тепер визнав, що вона справді добра. Він знову налив повну склянку і випив двома ковтками. Майже в ту саму мить йому стало радісно, весело, немов велике щастя розлилося по ньому. Він їв та їв, щоправда, не так уже пожадливо, повільно жуючи і вмочуючи хліб у бульйон.
Усе тіло його пащило, в голову била кров. Раптом десь далеко задзеленькав дзвін. То закінчилася відправа в церкві. Швидше інстинкт, ніж страх, інстинкт обережності, що керує всіма істотами і надає їм проникливості в хвилину небезпеки, змусив Тесляра відскочити. Він засунув до однієї кишені хліб, до другої пляшку з горілкою, злодійкувато підійшов до вікна і виглянув на дорогу. Вона була безлюдна. Рандель стрибнув з вікна і рушив далі. Але зараз він уже не йшов битим шляхом, а побіг полями до лісу, що виднів неподалік. Він був веселий, задоволений з того, що зробив, почував себе бадьорим, міцним і таким гнучким, що перестрибував через польові загорожі обома ногами зараз, одним скоком. Опинившись за деревами, знову дістав із кишені пляшку і почав на ходу пити. Його думки затьмарились, очі помутніли, а ноги підстрибували, як пружини. Він заспівав давньої народної пісні. «Ох, як гарно, ох, як гарно збирати суниці!» Ішов тепер густим мохом, вогким і свіжим. І цей м'який килим під ногами збуджував у ньому якесь дурне бажання перекидатися через голову, як дитина. Він розбігся, перекинувся, встав і знову почав, і за кожним разом співав. «Ой, гарно, як гарно збирати суниці». Раптом він зупинився над утоптаною в яру стежкою і побачив здалека рослу дівчину. Та поверталась до села якась наймичка, несучи на коромислі двоє відер із молоком. Він чатував на неї, пригнувшись, і світив очима, як собака, що побачив перепілку. Вона теж помітила його, звела голову і, сміючись, крикнула: «Це ви так співаєте?» Він не відповів ні слова і стрибнув униз у яр, хоч схили були й високі, щонайменше 6 футів. Побачивши його раптом перед собою, дівчина сказала: «Господи, як ви мене налякали!» Але він не чув її слів. Він був п'яний, він зненависнів, охоплений новою, лютішою за голод пристрастю. Розпаленівши від алкоголю непереможним шалом чоловіка, якого вже 2 місяці було всього позбавлено. А тепер він, п'яний, молодий, запальний, горів усіма хотіннями, закладеними від природи в дужу плоть самців. Дівчина сахнулась, злякавшись його обличчя, очей, напіврозкритого рота, простягнутих рук. Він схопив її за плечі і, не кажучи й слова, кинув на стежку. Вона впустила відра, що з брязкотом покотилися, випліскуючи молоко. Потім закричала, але, розуміючи, що марно кричати серед безлюддя, і бачачи тепер, що він не хоче її смерті, скорилась.
не дуже побиваючись тугою та гнівом, бо парубок був дужий, хоча, правда, занадто вже брутальний. Коли ж устала, згадка про розлиті відра раптом розлютила її, і, скинувши черевика з ноги, вона в свою чергу кинулась на чоловіка, наміряючись розбити йому голову, якщо він не заплатить за молоко. Але він, не розібравши, що остався той напад, трохи витверезився, оторопівши, злякавшись того, що зробив, вдарився тікати чимдуж. А дівчина шпурляла йому навздогін каміння і декілька влучило йому в спину. Рандель біг довго-довго, аж поки відчув, що стомився, як ніколи. Ноги ослабли і більше його не несли. Думки плутались, він забув геть усе і не міг ні про що думати. Сів під деревом, а за 5 хвилин уже спав. Прокинувся він від сильного стусана і, розплющуючи очі, побачив два лаковані трикутні капелюхи, що схилилися над ним. І тих самих двох жандармів, що й уранці. Вони в'язали йому руки. «Я так і знав, що знову тебе зловлю», – сказав глузливо капрал. Рандель підвівся, не кажучи й слова. Жандарми струснули його, готові побити, як він зробить хоч один рух, бо він тепер був їхня здобич, він став тюремною дичиною. Його спіймали ці мисливці на правопорушників, і вони його вже не випустять. «Рушай!» – скомандував жандарм. Вони пішли, розстеляючи по землі осінні присмерки, важкі й зловісні. За півгодини вони дістались до села. Усі двері стояли навстіж. Про подію вже було відомо. Усі селяни охоплені гнівом, немов кожного з них обкрадено, кожного із них зґвалтовано. Хотіли побачити, як вестимуть негідника, і вилаяти його. Лайка почалася біля першої хати, а скінчилася біля мерії, де чекав мер, щоб самому помститися на цьому волоцюзі. Вгледівши його ще здалека, він заволав: «Ага, гультяю, попався!» І потер руки, дуже задоволений собою. «Я ж казав, я ж казав, ще тільки побачивши його на дорозі», провадив він далі. І знову ж з подвійною радістю. «А підлий же який, а мерзений же який, ти таки матимеш свої 20 років». Кінець.